Астрологи кажуть, що головний символ дві тисячі двадцять третього року – водяний кролик – доволі ласкава, ніжна та спокійна тваринка. Тому, ймовірніше, наступний рік буде більш спокійним і гармонійним порівняно з агресивним роком тигра. А що чекає представників знаків Зодіаку, прогноз на картах Таро на дві тисячі двадцять третій рік склала відома чернігівська тарологиня.
дві тисячі двадцять третій рік має нумерологію року сім. Про що це говорить? Це говорить про те, що сім – це вважається божественне число. В Таро є п'ять, якщо скласти двадцять третій рік, так, це буде нумерологія року ще п'ять, так, то п'ять – це божественне начало, і в Таро це творець, який тримає ключі від раю і від аду. А сім – це початок а, нових можливостей, це мрії, а, які обов'язково справдяться, але мрії, які несуть добро. А, і енергія а, цього року, а, вона вода. І так само ми зустрічаємо по китайському календарю, це водяний а, кролик.
Попри те, що головний символ року – водяний кролик, знакам водної стихії пощастить не всім, а тільки рибам.
Рибка а, взагалі а, вважається дуже чутлива, емоційна, духовна, а, така, скажімо, істота. І люди, які народилися під сузір'ям риб, для них духовність, почуття, вони більш важливі, ніж матеріальні якісь складова життя. Чи це чоловік, чи це жінка, цей рік буде дуже щасливий. Поодинокі риби обов'язково зустрінуть своє кохання. У тих риб, у яких, можливо, були складнощі, труднощі якісь в стосунках, відносинах, цей рік допоможе згладити всі гострі кути. Фінансова а, частина для риб теж буде дуже успішна, тому що рибка – це вода, і у нас водяний кролик. Тому для рибок це буде надщасливий взагалі рік. Рак і скорпіон, він буде трошки складний. Цим знакам зодіака я би порадила, скажімо, особливо для скорпіона, це режим економії, дуже правильно розподілити і розрахувати свої, ну, фінансові можливості.
Також раки зможуть кардинально переглянути всі сфери та стосунки з людьми, які їх оточують.
Тобто, як рак себе буде бачити, в якій сфері, в якій професії, в якому партнерстві. Дуже багато раків саме в дві тисячі двадцять третьому році, якщо це були любовні трикутники або якісь такі складнощі, саме цей рік для рака, коли він буде чітко розуміти, чого він прагне на майбутнє, на декілька поколінь вперед.
Для знаків Овен, Лев, Стрілець головною, як завжди, буде енергія та стихія вогню.
Для Овна це буде початок нових подорожей, нових можливостей. Дуже багато овнів задумуються про те, щоб змінити, можливо, місце проживання, можливо, місто, або навіть якась певна частина може змінити країну саме в дві тисячі двадцять третьому році. Для вогняного лева це буде непростий рік, так як у нас дві тисячі двадцять другий рік він був під покровительством тигра, амбітної тварини, а кролик він повністю міняє енергії, тому дуже багатьом левам доведеться, скажімо так, трошки усмирити свої амбіції. Стрілець, дуже багато стрільців в цьому році, так будуть стоять планети їхні, що вони дуже себе проявлять в плані сімейності. Дуже багато стрільців, це буде шлюб, народження дітей, це будуть якісь довгострокові проекти.
Для стихії повітря, близнюків, водолія і терезів буде доволі фартовий рік, особливо для парних знаків.
Близнюк, він і є парний знак Адама і Єви, тому близнюки, вони будуть успішні в усіх галузях, в особистому житті, в професійному. Дуже буде щастити саме близнюкам, чоловікам, так як це буде п'ять рік п'ятірочка, це буде творець, а творець – це чоловіче начало. Водолії. Для водоліїв це може бути якісь дуже серйозні такі, скажімо, вклади. Це, можливо, нове житло, новий бізнес, якийсь дуже серйозний старт, тому саме для водолія це буде дві тисячі двадцять третій рік покровительствувати усиленню фінансів. Для терезів це буде дуже вдалий рік для тих, які вже започаткували свою справу, і вона набуде саме в другій половині року, скажімо, дасть свої плоди, дасть свій результат. Це може бути маленька справа або великий бізнес. Це вдалий рік для терезів в усіх, скажімо, таких бізнесових, в робочих, можливо, в політичних.
Для земної стихії – Діва, Телець, Козеріг тарологиня вбачає багато кардинальних змін.
Для Козеріга це буде рік непростий. Дуже багато козерігів, вони будуть думати про кардинальну зміну професії. Дуже раджу козерігам, скажімо, сімейним, Берегти свою родинність, тому що у них може проявитися, що Козиріг не так жив, він хоче жити по-іншому, не та родина, не та жінка поруч, або не той чоловік. Ну, це буде рік дуже серйозних і кардинальних змін. Для діви це буде рік, скажімо, особливо для жінки. Він буде успішний для діви, як для мати, тому що саме діва, вона взагалі вважається енергетично як жінка, як прояв жіночності. Чоловік, який народжений під сузір'ям діви, він дуже хороший буде батько, дуже багато дів захоче змінити, можливо, модернізувати себе, да? Змінити зачіску, змінити колір волосся, схуднути, зайнятися фітнесом, можливо, ну, десь там стати кращою версією себе.
Для Тельця рік буде енергетично схожим із Левом.
Ці тільці, які не знехтують жодною можливістю на майбутні проекти, великі або маленькі, сміливі проекти, вони, скажімо, пропрацювавши над ідеєю дві тисячі двадцять третій рік, свої плоди обов'язково пожнуть в дві тисячі двадцять четвертому році.
Загалом тарологиня наголошує, найщасливішим дві тисячі двадцять третій рік буде саме для парних знаків – близнюків, риб і терезів.
Вони будуть, в принципі, дуже успішні в усіх починаннях. І саме оці три знаки зодіака, вони витягнуть енергії оточуючих. Тому якщо у вашій родині і в вашому колективі є саме близнюк, терези або рибка, то не соромтеся, їхньої енергії хватить на дво, на два, на, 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 на три людини поряд. А, тому ви можете даже, даже десь там, може, можливо, трошечки десь там, ну, не те, що відвампирити, скажімо так, донорувати. І а, беріть а, приклад а, саме в цьому році і в помічники, і в партнери саме людей, народжених з цими знаками зодіаку.